І після загибелі чоловіка на фронті Львів'янка Юлія Матис і сама вирішила стати прикордонницею. Вдовівши, жінка підписала трирічний контракт із карпатським загоном. Каже, що робота в Держприкордонслужбі допомагає їй пережити втрату чоловіка. Дивіться далі, сюжет від наших колег. Мені приснився сон, що чоловік приїхав зі Сходу, всі там десь ходять. А мене чоловік бере за руку і швидко-швидко до церкви потрібно йти. Тобто я від того так проснулася, включила телефон. І дуже багато пропущених в мене було дзвінків від невідомих номерів. Львів'янка Юлія Матис розповідає, як дізналася про загибель свого чоловіка-прикордонника біля Бахмута навесні 2023 року. А вже через місяць каже, і сама підписала контракт з державною прикордонною службою. Спочатку це було нелегко не хотіли брати, так як жінок не беруть зараз на даний момент на контракт. Та все-таки ходила декілька разів. Мої документи відправила на Київ, а після цього вже мені позвонили, сказали, що можна приходити ВЛК та підписувати контракт. Ну насправді прийняти і там як кажуть, з часом стає легше це насправді не так. Якби мабуть не служба. Я чесно не знаю, куди я свої емоції діла, тому що вона мені дійсно допомогла. Уже рік Юлія служить у сьомому прикордонному карпатському загоні. А ще виховує чотирирічного сина Матвійка. каже, що саме дитина наразі спонукає її служити в тилу, а не на фронті. Я давно хотіла там. Мене от завжди тягнуло. Мене тягнула форма. От мене це все так підштовхувало. Але то чоловік відмовляв, що не треба тобі того. А для чого? Під час війни маленька дитина, куди там закінчиться війна, тоді будемо говорити. А тут, я кажу, місяць пройшов, і я вже зрозуміла, що я піду це 100%. У мене спочатку взагалі були думки, я хотіла і на схід поїхати. Тобто в мене взагалі таке спочатку було, але потім ну, я розуміла, що в мене є дитина, куди я поїду. Тобто це ні в якому разі. Ось і от, мабуть, так от, те, що чоловік загинув, це мене більш підштовхнули і швидше, і взагалі, все таке піти служити. Чоловік Юлії Андрій Матис загинув у 26 років, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне, Новини Львів.